Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». З вами Ярослава Олексюк в ефірі «Луцький автобазар». У цій програмі ми будемо шукати марки автівок VOLVO. Тобто подивимось, чи є вибір на луцькому авторинку, яка середня ціна, яка комплектація і загалом, чи користується ця автівка популярністю серед покупців. Ми йдемо дивитися, а ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавішого. Розкажіть за машину.
Машина Volvo, популярна модель, вона 10-й, але типу кінець 10-го, бо така рестайлінгова вже там трошки відрізняється спереді сама решетка, ззаді там, ну коротше. Коробка шестиступка, кожаний салон, омивач фар, круїз, електросідушка, подогрів сідушок і головне, що все працює. Пробіг 220, там, ну 221, там, чи скільки, я точно вже не бо ж їжджу. Я на ній їжджу, вона приїхала сама своїм ходом з Норвегії. Технічно все працює. Мотор, масла не бере, це New 7500, ну, 7200. Якщо таки, звісно, можна домовитися.
Можна за знижечку домовитись. Об'єм двигуна на чому?
1,6 дізель. Я забув сказати, він ще стоїть Webasto, автоматично включається, коли мінусова температура, воно окремо працює, підігріває двигун. Це така, типу, автономна пічка, так скажемо.
Тут все оригінальне, нічого.
Тут все оригінальне, чорне, все люкс, мотор працює добре. От сьогодні ж вона стоїть, я там живу в районі, не в гаражі, сьогодні 9-10 градусів, без проблем завелася, мотор працює.
Не замерзла, <laughs> все нормально.
Не замерзла. Пам'ять сідушки під кожного, ну, якщо водітелі різні по висоті, то наставив кнопочку, нажав, і сідушка сама собі під'їхала. Наскільки там, от якщо ви їздите, я, ну, ноги різні. Підігрів працює, от саме теж класно. Кляцнув, от зранку прийшов, поки ще салон не нагрівся, а вже сідушка гріє, в спину тепло. І не тільки в спину. Та.
Тестуємо підігрів сидінь. Водій тут нам сказав, що буде тепленько. Ну, давайте перевіримо. Тепленько, дуже тепленько. І варто зауважити, що видно, де вмикається підігрів сидінь. Тут є такі два режими, підказує мені продавець. Зараз ввімкнено водійське сидіння, а також пасажирське.
Ну, круїз теж, якщо десь далеко їхати, поставив там собі там 80-90, і машина їде без всяких цих.
Угу.
Наступна наша автівка – це Volvo XC60 2016 року випуску. Об'єм двигуна у ній 2,0, заправляється дизелем. Пробіг 255 тисяч кілометрів. Коробка передач автоматична, клімат-контроль є, склопідйомники. Але ціна у неї трошки, відверто кажучи, кусається. 23 тисячі 850 доларів. Бачимо, що салон у автівки шкіряний, є мультируль, також є підігрів сидінь. Також бачимо, що дзеркала будуть автоматично у нас від'їжджати, коли автівка буде заводитись. Для паркування це дуже круто і взагалі класна функція. Тепер у нас Volvo 2012 року випуску, 1,6 літра об'єм двигуна, 84 кВт, заправляється дизелем, пробіг 238 тисяч кілометрів і коштує 8600 доларів. Бачимо, що салон шкіряний, коробка передач в нас механічна шестиступка, також є мультируль, стандартна мультимедіа. Але дуже навіть з першого погляду видно, що доглянутий салон і в ній буде досить комфортно таки їздити. Така прекрасна, гарнесенька, чистесенька Volvo V70 наступна у нашому списку. Рік випуску у неї 2014-2015, об'єм двигуна 2,0, заправляється дизелем, пише 133 кВт. Коробка передач автоматична, коштує 12 950 доларів. Салон у нас шкіряний, є мультируль, те, що я можу побачити. Також видно, що салон доглянутий, але через те, що тоновані вікна, <laughs> я вам більше нічого сказати не можу, оскільки зовсім-зовсім нічого не видно. Єдине, що також помітно, це те, що мультимедіа досить стандартна, як у Volvo. Тобто немає суперекранчиків, немає суперінновацій, є класика.
Volvo XC60 2019 року випуску. Поки що це наймолодша автівка, яку нам вдалося знайти на луцькому авторинку. Об'єм двигуна 2.0, заправляється дизелем, пробіг 217 тисяч кілометрів, ціна 27 900. Чесно, перше враження розповім вам про салон. Він ідеальний. Тут в нас автоматична коробка передач, супер крута, неймовірна мультимедіа, цілий планшет, телефон, не знаю, як це пояснити. Бачимо підігрів сидінь, мультируль. Все тут є, купа кнопочок, як ми звикли, все супер. Склопідйомники також автоматичні. І ви просто подивіться на те, яке тут дзеркало, воно якесь космічне, <laughs> я не знаю, воно дуже круте. Сам салон. Давайте розповімо про сам салон. Виконаний в шкірі і текстилі, такий змішаний. Також, давайте подивимось, о, місце для особистих речей. Досить глибоке таке, тут буде зручно помістити всі необхідні там речі, серветки або що вам потрібно постійно під рукою. Також бачимо порти до USB, тобто можна буде легесенько зарядитися, підзарядити телефон або якусь вашу техніку. Так само у нас тут є підставки під стаканчики, скляночки, і можна її прекрасненько ось так чикс, закрити. І вже виглядає супер люкс віп, як казали, <laughs> дуже-дуже крутий салон. Це у нас Volvo S60. Рік випуску 2016, заправляється бензином. Об'єм двигуна 2,0. Коробка передач у нас автоматична. Ця автівка повнопривідна, до речі. Салон шкіряний, це ми бачимо. Є камера, сліпі зони, тобто на ньому буде дуже-дуже зручно, комфортно і безпечно їздити. Давайте вам ще скажу про пробіг. Тут 156 тисяч миль, не кілометрів, зауважу, миль. І ціна 13 950 доларів.
На Луцькому авторинку нам вдалося знайти чимало автомобілів марки VOLVO. Їх люблять за їхню надійність, за їхню стандартність і за те, що їх є досить багато, і це досить таки популярний бренд, марка автомобілю. Вибирати тільки вам. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Луцький автобазар». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити нових випусків.